Сьогодні зранку я планувала викидати цю люфу і пересаджувати її по-новому, бо дуже багато потяглося. Ну, вона практично уся потяглася, бо стояла тривалий час у хаті, я її оце тільки вчора винесла. І тяглася, бо світла в мене недостатньо. Але показавши це вам, багато хто написав, що спробувати її пересадити у більші стаканчики. Я ось купила такі півлітрові. Зараз їм так зроблю отвори, дренаж, типу, щоб вода не застоювалась. Давайте подивимося, що тут взагалі. О, дивіться, корінчик який вже наріс. Ну, загалом коріння нормально так наростає швиденько. Упс. Трошечки треба потривожити, бо вузькуватий стаканчик. Так, бачите, поклала і буду засипати доверху ґрунтом. Там е, утворюється коріннячка на пагоні. Що б я без вас це робила? Повикидала б та й чекала б нових сходів. Вливаю. Дивимось, зараз десяток зроблю. Все, будемо спостерігати.